Велозмагання у парку Пушкіна. Протягом 3 днів Кіровоград приймав чемпіонат України в індивідуальній гонці та п'ятий етап національного кубка у гонці крос-кантрі з маунтенбайку.
Уже 18-й год подряд в Кировограде проводятся не одни соревнования по маунтинбайку. Этапы Кубка Украины, чемпионат Украины, гонки марафон, индивидуальные гонки. Так что Кировоград один из самых таких активных город на Украине, где проводится этот прекрасный вид велосипедного спорта, как маунтинбайк.
Національні змагання із маунтенбайку вперше провели у парку Пушкіна. Це дало можливість повболівати за спортсменів їх рідним.
Я прийшла поболеть за брата на чемпионат України по велоспорту за Дениса Чигунова.
У змаганнях взяли участь 111 велогонщиків з 16 команд. Вони визначали кращих у двох змагальних дисциплінах. Найвидовищною з них називають гонку «Елюмінатор».
Сейчас у нас проводится седьмой этап чемпионата Украины в гонке кросс-кантри «Элиминатор». Это очень хорошая дисциплина, короткая, где гонщики борются с самим собой, борются потом, составляются заезды и борются, значит, до выхода в финал и до победителя этапа чемпионата Украины гонки кросс-кантри.
Серед кіровоградців у боротьбу за нагороди втрутилися двоє велогонщиків – Руслан Бондаренко та Олена Гуцан. Руслан до рідного міста приїхав після двох перемог на національних змаганнях у Харкові.
Сначала был короткий круг, там было тяжело, потому что надо было быстро на время стартовать, показывать скорость больше и технику. На следующий день уже были дистанции подлиннее, более выносливее. Было тяжело, жарко очень. Плюс в лесу комары кусали, было неудобно немного. Так, в принципе, было хорошо, хорошо подготовились к этим гонкам и достойно заехали.
Двічі виграв спортсмен і у Кіровограді, фінішувавши першим в індивідуальній гонці та гонці крос-кантрі. А от Олена Гуцан в обох дисциплінах посіла другі місця. Каже, змагання з маунтенбайку особливі.
Тут в нас виходить дорога зовсім різна. Трампліни, повороти різкі, ями. На шосе проще, там рівнина, спуск, підйом. На трекі ми по колу тільки їздимо. Ну, потрібно мати добру техніку, тренуватися на такій трасі.
Наступні всеукраїнські змагання з велоспорту наше місто прийматиме у вересні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.